Івано-Франківському обласному госпіталю ветеранів війни, що в Коломиї, передали автомобіль для перевезення людей з обмеженими можливостями. Його очільник Володимир Федоришин вже давно мріяв, аби у медустанові був такий транспорт. Його ідею підтримав заступник голови Коломийської районної ради Дмитро Самуляк. Той під час закордонного відрядження звернувся із таким проханням до партнерів, і автобус за 4 місяці прибув до Коломиї.
Я виїхав у відрядження, це було, знайшли вони під нідерландською границею, 1800 кілометрів від Коломиї. Ми з моїм депутатом Божовським Іваном виїхали і доставили для військового госпіталю цей мікроавтобус. Хочу виразити таку вдячність нашим німецьким друзям з Боденкрайзес, пану Луці Вільгельм Прайну, працівниці адміністрації Катерині Злотос.
Тепер воїнів, які проходять у госпіталі реабілітацію, буде легше транспортувати, каже керівник медзакладу.
Нам цей бус вийшов практично в 100 тисяч гривень. І от ми його маємо сьогодні на території. Тобто 60 тисяч – це працівники і ми закладу, 40 тисяч – це ми доклалися з Ростиславом Кукурудзом для того, щоб цей бус виконував певну місію. Ми давно вже десь чули з коментарів, неодноразово говорили, що ми хочемо цим бусом вивозити наших пацієнтів десь там в гори, десь в Яремче, десь на Буковель. Але ми розуміємо, що вони створюються незручності.
Засновник благодійного фонду «Українська спадщина заради майбутнього» Тарас Маркевич також долучився до перевезення автобуса в Україну.
Постійно співпрацюємо з госпіталем військовим, тому що кожен тиждень у нас є багато друзів там в Німеччині, в Італії, які передають нам медикаменти, все необхідне, післяопераційні всякі, харчування для людей, в яких там є кишково-шлункові ці пошкодження після цей. Раніше ми перевозили, передавали для потреб, щоб можна було довозити продукти. Зараз долучились організувати перевозку, організувати все документальний супровід, вся допомога, що йде через кордон, щоб без розмитнення.
До слова, медзаклад колись мав транспортний засіб, але він не був обладнаний для перевезення людей з обмеженими можливостями. Тому медики передали його на фронт, а взамін отримали інший від німецьких партнерів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».